Привіт! Є в мене в наявності отакий двигун до електровелосипеда на переробку. У ньому були встановлені отака плата драйверів. І поверх була отака плата з датчиками хола. Так, і поверх була кришка. Двигун Ion Technology. Була така кришка з фальш-магнітами. Оце. З фальш-магнітами. Тобто датчики хола бігають попід цей магніт. Так, дивимося. І тепер я вирішив, не я вирішив, мені запропонували переробити його на китайський контролер. Так, знявши плати, у мене є доступ до оцих трохи гвинтів. Ними була і плата прикручена, але ж одночасно тут і через ці гвинти передаються контакти до обмоток, які на цій платі також з цієї сторони також передаються через оці гвинти. Так. Так, двигун, значить я. Ага, двигун має 24 зубці для обмоток. Магнітів в колесі 20. І тепер мені треба. Так, відложую в сторону. І тепер мені потрібно бажано б використати рідні датчики хола. Так, зараз так. Рідні датчики хола. З даної плати я одного датчика хола випаяв і під'єднав його до живлення і до осцилографа. Так. І до осцилографа.
Так, тепер дивіться, що в рідному датчику, як реагує рідний датчик на це кільце. Підвожу датчик до магніта і отак совгаю. Бачите, зараз буду далі совгати, а там дивлюсь на осцилограф, бачите? Тобто міняється вихідний потенціал або 0, або одиниця. І тут таким чином я вирішив визначити, скільки ж тут полюсів. Ото проводжу тим датчиком і позначаю, де відбувається зміна полюса. Так, вже трошки зробив. Все інше зараз продовжу, тоді включуся. Так, продовжую. Продовжую. Так, позначки зробив усі. Тепер буду рахувати. Скільки у нас магнітів? Давай будемо від середньої позначки цієї рахувати. Так, поганенько видно. Ну-ка, як так? Отак. Ну, не дуже видно, але я порахую, а ви просто слухайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Так, на фальш-кольці так само 20 магнітів. Так само 20 магнітів, як і 20 магнітів на колесі. Ну, даже, певно, що можливо буде використати рідні датчики Холла. А от як, ми ще подумаємо. Подумаю. Добре, пока, пока, до побачення.